Україно, не бійся, Україно, вставай, не лиши серед нас ворожнечі, розділи між усіх доброти коровай, чути дай вільний голос лелечий. Нам печуть твої рани, всі болі страждань ми у душах своїх відчуваєм. Нене, рідна, світися зорею світань і розквітни щедротами раю. Вже достатньо кривавих каліцтв, зубожінь, досить нам скверноти та сваволі, бо настала пора наших власних прозрінь, що виводить усіх із неволі. Хліб і пісню, і слово навік збережем, то священні твої заповіти. У джерелах дзвінких золотавим ключем хай прокинеться прагнення жити. Україно, з тобою народ твій та Бог, ти ж для нас найдорожча святиня. Не корися неправді, не йди до знемог, зарясній у червоній калині. Хай полине привільно з далеких усюд твоя мова напоєна дзвоном, хай помолиться весь розтривожений люд на портрет твій, немов на ікону. Нене, рідна, ти для нас заквітчаний рай і любові зацвіток яскравий. Україно, з колін і з народом вставай, о свята, незалежна держава.